Президентом учнівського самоврядування ліцею №3 міста Могилева-Подільського стала учениця 9 класу Іванна Корсун. Вибори у ліцеї пройшли прозоро та чесно. Кожен учень 5-11 класів мав змогу проголосувати за улюбленого кандидата. Свої кандидатури на цю посаду подали шестеро учнів: десятикласниці Крістіна Вихрестюк і Марія Федорова, дев'ятикласники Іванна Корсун, Ірина Овечкіна, Іван Ушаков та Ірина Хмільовська. Протягом тижня кандидати проводили агітацію, спілкувалися з виборцями, пропонували свої відеопрограми, розповсюджили листівки та презентували плакати. У предвиборчих програмах кандидати розказали про власні досягнення, запропонували нові ідеї та проєкти.
Для зняття тривожності і напруги цей непростий для нас усіх час пропоную створити клуб дозвілля, до якого будуть входити вечори кіно, тренінги для саморозвитку, навчальні і хендмейд майстер-класи, літературні вечори і англійський клуб.
Обов'язок дослухатися до думки кожного з наших учнів. Пропоную створити скриньку для пропозицій та рекомендацій від наших учнів, тому що думка кожного із них для нас важлива.
Ми пам'ятаємо про наших воїнів, пишаємося ними. Вони віддають свої сили і життя за нас. Саме тому ми будемо проводити благодійні акції для допомоги ЗСУ. Це найбільше, що ми можемо для них зробити.
А ще мені подобається малювати. Саме тому своє майбутнє я хотіла пов'язати з архітектурою та вкласти свій внесок в нашу країну, відбудовуючи її.
Я хочу зробити нашу школу спортивніше, цікавіше і веселіше.
Я хочу, щоб всі діти в нашому ліцеї брали приклад з мене і показували свої таланти наповну, а я буду їм в цьому допомагати.
Головне моє завдання – створити дружню команду для об'єднання нас усіх у велику шкільну родину, співпрацювання з педагогічним і учнівським колективом. Спільними зусиллями піднімемо наш ліцей на найвищий рівень і створимо сприятливу атмосферу у кожній аудиторії.
У голосуванні взяли участь 90% виборців. Віддати свій голос виборці мали змогу як на паперових бюлетнях, так і в соціальній мережі Viber у групі «Вибори». Президентом учнівського самоврядування більшістю голосів обрано ученицю 9 Б класу Іванну Корсун. Врочисто та цікаво пройшла інаугурація. Вітала новообраного президента з перемогою директорка ліцею №3 Олена Гейко.
Бути такою, за якою потягнуться усі, яким ти будеш допомагати і вести усіх за собою. Бажаю успіхів!
Іванна Корсун склала присягу президента учнівського самоврядування.
Я, Корсун Іванна, учениця ліцею номер 3, заступаючи на посаду президента шкільного самоврядування, роблю це свідомо і з повною відповідальністю. Обіцяю діяти відповідно до вимог Декларації прав людини, Конвенції ООН «Права дитини». Школа – це моя друга родина. Я готова зробити крок на цьому шляху для реалізації самої себе. Другий крок – це крок до своїх однолітків. Я буду поважати індивідуальність кожного, завжди визнавати на свою особисту думку. Зобов'язуюся всіма справами сприяти розвитку учнівського самоврядування, відстоювати та захищати права учнів, сприяти зміцненню доброзичливих дружніх стосунків між вчителями та учнями нашого ліцею, підносити авторитет навчального закладу. Я присягаю бути доброю, уважною, щирою до кожного учня, з повагою ставитися до вчителів і наших дітей, берегти атмосферну довіру і взаємопорозуміння в школі. Присягаю любити і цінувати своїх батьків, рідну шкільну родину, поважати історію школи, своєї батьківщини та плекати традиції українського народу. Присягаю!
У відеозверненні президента ліцею номер 3 попередніх років Богдана Завидовського з Варшави, де він тепер навчається, передав повноваження Івані Корсун.
Шановна шкільна родина ліцею номер 3, хочу вас привітати з обранням нового президента Корсун Івани. Передаю їй свої президентські повноваження та хочу побажати наполегливості, креативності та успіхів у цій відповідальній та почесній посаді. Івана, розвивай учнівське самоврядування, відстоюй права учнів та покращуй дружні відносини між учнями та вчителями. Втілюй в життя все, що ти запланувала, та підтримуй інтереси та традиції нашого найкращого ліцею номер 3. Щасти тобі!
Бажаємо новій президентській команді успіхів, наполегливості, творчих злетів і втілення всіх задумів у шкільне життя.